Правильно. Мати якийсь вплив не тільки на розвиток сучасної української драматургії. Хочеться, щоб це було якось ширше. Хочеться, щоб, ну не знаю, якісь нові школи виникали театральні, щоб якась інша робота була з акторами, щоб з режисурою якось працювали не так, як до цього працювали. Хочеться ширше цим займатися.
Хотите, не хотите, давайте-ка вот, пожалуйста, молодых режиссеров по областным театрам, а не обходитесь своими там ставками, которые не закрыты практически во всех областных театрах. Там везде есть режиссер-постановщик ставка. Так возьмите мальчиков, девочек, пусть делают экспериментальную работу с новодраматическим текстом, не новодраматическим, ну пусть они себя реализуют.
Вважаю, що ми сьогодні потрібно нам об'єднатися і говорити про створення інституту театру. Поки в Україні не буде інституту театру, не буде того важеля, який мав би впливати, який мав би бути тою платформою, тому що нас окремо ніхто не буде слухати. Ми у громадській організації, ми всі займаємося якоюсь своєю чудовою суспільною роботою. Ми можемо об'єднуватися або не об'єднуватися. Тобто, справді, ну, за великим рахунком, для загального контексту людей, які знаходяться не в цьому приміщенні, а які за межами цього приміщення, це для них, ну, нічого абсолютно не важить. Це якісь наші внутрішні да, конфлікти, або навіть не конфлікти, а якісь образи і так далі. Є насправді механізми, ми, я так думаю, вже подорослішали настільки, що ми можемо сьогодні бути тією силою, яка має це ініціювати.
Или для предложения формирования государственной политики в области театра. Да, вот, да, она может быть отвергнута, она может быть не принята и так далее. Но, в принципе, а если предложение Минкульту, а если предложение Подоляк, да, если формируется ли этот диалог? Потому что Да ну какая разница, они пришли там, не пришли, то, ну, не в этом дело, да, это кому это надо, им это не надо, ну, это понятно, это нужно нам, значит, это как бы мы являемся пробивной силой.
Но они не пришли.